Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Наступна запчастина, котру ми з вами будемо дивитися з приходу нашого, це циліндр рульовий до ЮМЗ з виходом штоку двісті десять. Дуже гарна якість. І, до речі, я в тому відео, де я показував е- і казав ціни по всіх цих запчастинах, я там помилився з ціною по саме цих циліндрах. Вона дешевша. Тому, кому цікаво, будь ласка, додивіться до кінця. І зараз я візьму циліндр, ми підемо до столу, я вам поближче його покажу. Пішли. Так, ну і що мені по цих циліндрах подобається, де, в принципі, нашим клієнтам. Перше, одне з головних, це те, що ось це вухо, воно йде коване, подивіться. Воно суцільне і вже приварене до гільзи. Взагалі такий варіант вважається посиленим. У нас ще є циліндр виробництва Дніпро. Ось він. І ви бачите, як тут зроблений цей перехід. Маленька площина, там, де йде сварка. Тобто цей варіант буде більш надійний. Ну, мені так здається. Так, далі поїхали. З плюсів це те, що за замовчуванням в різних площинах виходи. Також є ще заглушечка, можна її відкрутити і зробити в одній площині. Тобто можна тут вже виставляти, як вам зручно, тому що бувають циліндри там, де немає цієї заглушки і неможливо якось поміняти ці виходи. Це плюс. Далі йдемо. Він йде на гайці. Ось ця гайка стоїть, і якщо його потрібно ремонтувати, легше її відкрутити, добратися до внутрянки, продивитися її. Тут дуже часто в нас клієнти питають, чи на гайці, чи на шплінті. До речі, ось цей, що в нас в Дніпрі роблять, він, як ви бачите, йде на шплінті. Так само і з циліндрами навіски. Старий зразок, там кришка верхня йде на болтах, новий зразок, вона вже йде на шплінті, і за цього більше полюбляють старий зразок, тому що там легше розкрутити болти, якщо вдруг щось станеться. Далі, все дуже акуратно зроблено. Нормальна зварка, нормально запресований підшипничок туди. Тобто вигляд має якісний. Ось це в нас Дніпро, і ви бачите, як тут вони його поробили. Зовнішньо виглядає ось цей краще. Але, як це не странно, Дніпро циліндри, вони йдуть дорожче. І, до речі, я коли знімав відео, я помилився, я сказав, що там буде ціна в районі тисяча вісімсот гривень. Насправді вона дешевша, уявляєте, таке буває, вона буде тисяча шістсот дев'яносто гривень по цьому циліндру, і це вихід штоку саме двісті десять. Також ще є циліндри МТЗовські, ось подивіться, я покладу його поруч, і він йде зовсім трохи Менший по довжині, ніж юмзовський. По М Т З така ж сама ціна тисяча шістсот дев'яносто гривень. Так що, друзі, ці циліндри хвалять. Я вважаю, що це саме клас, коли недорога ціна і крута якість, котра вже перевірена багатьма нашими клієнтами. Та й взагалі по Україні ці, ці циліндри багато продають, і про них відгуки тільки гарні. Так що, друзі, кому потрібен циліндр, є в нас ЮМЗ, є М Т З, будь ласка, звертайтесь, недорога ціна, є також ще по них гарантія, але, як показує практика, з ними все порядок, нормально ходять і у вас по них до нас питань не буде. Обов'язково підписуємося на наш YouTube канал, щоб не пропускати такі відео. І якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Всім пока!